Всім привіт, це нове відео на моєму каналі. Думаю, должно бути цікаво. Я піднастроїв задню подвісочку. Я якраз їду зараз її тестувати, так що должно бути цікаво. Тож заварюйте собі там чай, каву та приємного перегляду. Чи як? Отличненько. Проверяем местность. В принципе, піде. Блін, ну бугор дуже різкий. Блядь, він дуже різкий. Не, хоча можна брати. Мабуть, з розгончика тільки його. Отлично. Ху-ху-ху-ху. Это как, блядь? Ёб твою мать, блядь. Я в шоці просто. Да. Тупо само розобралося, це ж треба. Попав на нове коліно, ну і тішкін ти кіт. Прям дуже класно. Вона ж, мабуть, зараза гаряча. Да. Шкварчить. Чим її сюди винімати? Вона гаряча. Перчатки і так нехороші, я так їх взагалі досмальцюю.
Чітко. Ні, ну що, так в принципі більш естетично виглядає. Там вирвало. Йо, то і вирвало геть. Ти. Тупо вирвало. Це ж треба. Йоптать, прев'юшка, прев'юшка. Чи як? Ах. Ну, в руки наче не пече. Також забув сказати, в той же день вихлопну я поставив, за що величезне дякую моєму знайомому. Зробив все прям дуже чотенько, класно. Так що величезне йому дякую. Може, він це дивиться. Все, подякував, тепер можна далі їхати. Після настройки подвісочки на задній рве прям дуже хорошо. Аби ще це менше газом дергать, було б взагалі класно.
Ужас. Ух ти! Уху! Класно. Та, щось даже пилюки немає тут. Тільки щось я дуже мало у відосах балакаю. Прям дуже мало. Можна було б трохи побільше, але я не знаю, про що балакати. Ну, можна, наприклад, побалакати, чи я тут навернусь чи ні. Не навернувся. Значить, хорошо. Ох, яка Ох ти! Там канава була. Я на железячку завтикав. О, да. Треба переставочку робити. Це, кстати, учився переставочку робити. Получається погано, но щось по чуть-чуть получається. Да, трави по коліна просто. Ось це, типа. Ну, типа такого формату. Ёб твою. Опасненько. Опа. Чуть-чуточку станта. Не пошел. Можно было и дальше. Піде. Чотенько. Переставочка. Які чотенькі переставочки, однако. Як там, учусь станту в день перший.
А! Доучився станту, блядь. А! Чена. <laughs> Буде що? <laughs> Контентик. Ай. І чого ж я не можу вижати той задній тормоз в ці моменти, га? Ну от чого? Почему? Ах. Що тут, защита рук пішла? Да, защита пішла по одному месту. О, ти, блін, етишкин ти кіт. Цю защиту ж так важко рівняти, це просто ужас. Що, защита? Курок целый, сцепление? Да, курочок хорошо, защита отработала. Отлично. Ой, блин, все. Мабуть, не буде моєї защиты. Треба нову куплять. Ех ти. Блін. Жалко. Жалко, дуже жалко. А цю ФСОшку, мабуть, вообще снять. Ну, дуже жалко, конечно, за защиту. Да. Та мені так скоро руля вже прийдеться купляти. Ай, ужас. Так, перевірка на те, як він заводиться після падіння. Very good. Ай, ужас. Оце, ну блін, оце стантить, ну це капець. Но я все равно буду. Серьезно. Вау! Опасненько.
Не, ну у мене вже получается хорошо геть. Ну, штатив, конечно, що я не взяв. Нагадаю, що защита рук у мене, ну, трошечки пішла погулять. Ой, блін, а тут геть неровно. Забувся. Треба ще навчитися баланс держати. А мене щось з балансом все трудно. Щось не получается. Саме головне мотоботи. <laughs> Ой, капець. Тра-та-та-та-та-та-та. У-ху-ху. Опасненько. Чотенько, вообще классно. Все чітко, класно. Настантився, опять на гроші влетів чуть-чуть. Ну, в принципі, стандарт, зато контент. Зато покатався. <laughs> Да, ну зато, конечно, трошки обидно. Обидно дуже сильно. Защита рук, но це таке. Хочу ще раз. Одного падіння було мало, хочу ще. Але ж дзеркало таке живуче попалося. Воно вже скільки разів за мною їздить і в ліс, і куди тільки можна.